Дякую, що зібралися. Я лише хотів дати короткий апдейт нового контенту для Медолісся. Якого контенту для Медолісся?
У нас нічого не заплановано для Медолісся на цей рік.
Ну, сюрприз заплановано. І гравці будуть у захваті.
Я слухаю.
Отже, у Медоліссі з'явиться новий N P C. Зустрічайте Чарлі, лісового гнома.
О, який милий.
Лісовий гном ніколи б не з'явився у Медоліссі, Джейку. Ти що, не читав Біблію лору? Клінте, лісові гноми живуть в Еволіні.
Делвіне, заспокойся, це просто маленький ельф.
Лісовий гном!
Байдуже, мені насрати.
Отже, Чарлі подорожував по всьому Азерімі, збираючи чудові, рідкісні, епічні та легендарні предмети, щоб привезти їх до Медолісся для нової веселої міні-гри. І Чарлі поклав ці предмети у зачаровані скрині. Але ой-ой, Чарлі забув, який предмет в якій скрині лежить. Гравці матимуть можливість самостійно дізнатися, який предмет знаходиться в якій скрині. За невелику плату.
А, ось і воно.
Ебі, стули свою пельку.
За невелику плату гравці можуть придбати одну зі скринь Чарлі, щоб отримати шанс розблокувати рідкісні предмети.
Це лутбокс.
Ні-ні, ні, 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 ні. Це не лутбокс. Це зачарована гном'яча загадкова скриня.
Клінте, у лутбоксів жахлива репутація. Це, по суті, гемблінг.
Воу, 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 ми не говоримо цього слова.
Це просто весела гра, заснована на ймовірності, де гравці мають можливість виграти по-справжньому.
Саме так.
Отже, гемблінг.
Ебі, тихенько.
Ні-ні, ні, ні. Це не може бути слово на букву Г, бо гравці витрачають не справжні гроші, вони витрачають самоцвіти.
Так, але ж єдиний спосіб отримати самоцвіти – це купити їх за справжні гроші.
Ні-ні, ні, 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 ні. Формально гравці можуть отримати самоцвіти в грі. Чи не так, Далвіне? Ну так, формально. Якщо гравці гріндять двісті годин у печерах Шмаргонрогу, вони мають шанс у п'ять відсотків отримати осколок самоцвіту, який становить одну соту частину повноцінного самоцвіта, що коштує десь три цента.
Клінте, ми не можемо цього зробити. Не можна експлуатувати гравців заради грошей.
Вже не кажучи, що лісовий гном ніколи не носитиме скриню. Вони подорожують без нічого під покровом темряви подалі від своїх заклятих ворогів. Хижих птахів.
Так, це теж.
Ну, ви помиляєтесь, бо гравці обожнюють це лайно. Наше дослідження показує, що витрати гравців зросли на п'ятнадцять відсотків. Причому особливий інтерес проявляють гравці від семи до чотирнадцяти років. Тож...
Саме так, Ебі, подумай про дітей.
Так, але це ігрова залежність. Ви привчаєте дітей до ігрової залежності. Ми повинні бути Скайкрафтом, а не... а не казино.
Ну, якщо бути казино означає надавати години розваг захопленим і лояльним клієнтам, заробляючи при цьому купу грошей, тоді арештуйте мене, бо може ми і є казино. Але з юридичних причин ми точно не казино.
Ми не казино. Клінте, у мене є ідея. Лісовий гном може ненароком вийти з Еволіна і потрапити в Медолісся, але він ніколи не афішуватиме свою присутність, бо вони дуже полохливі і не люблять людей.
Що?
Слухай, Ебі, це просто маленька весела міні-гра з милим гномиком, тобто подивись на нього. Подивись на нього.
Подивись!
Це просто милий коротун.
Просто милий коротун.
Просто милий коротун.
Ну, гравці справді хочуть більшої різноманітності в грі.
Саме так.
Так. Гаразд, добре.
Чорт так!
І він справді досить милий.
Я радий, що ти з нами, бо тобі сподобається наступна частина.
Наступна?
Це його дім.
Якого хріна?
Ну, загалом, Ебі, годі тобі. Фанатам сподобається, тобто, подивись. На якій я в біса частині сценарію?
Так, там наче ж були самоцвіти. Про них давно треба було сказати.
Не знаю, ми напевно. Ми просто пропустили це. Не знаю, як ми, бляха, могли це пропустити. Ми пропустили цілу купу.
О, ні!
Ми говорили про гемблінг.
Цілісність!